Що тут стояти, яка різниця, на 2 метри.
Здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, и скажите, против чего протестуете, что вообще тут происходит.
Ну, я якраз голова комітету ОСББ цього будинку Льва Толстого, 21. І справа в тому, що ми знали, побачили, що почали тут десь серед літа 2014 року, почали створювати будівельний майданчик і будівництво цього будинку. Звичайно, нас турбувало перш за все те, що мова йшла про будинок, який стоїть трошки на горі, і ми боїмось просто-напросто за життя наших людей в цьому будинку, тому що він може, як ви бачите, дуже гарно видно, що він може десь і з'їхати. Тому, звичайно, ми зібрались, вже подавали в суд. Суд виграли в якому плані? Щоб будову припинити. Забудовник подав апеляцію, був вже апеляційний суд, але його перенесли надальше. Але, незважаючи на те, що виходила виконавча служба декілька разів, зупиняли, акти складали, а будівництво продовжується. Нічого не дає ніяких результатів. Ну і тому ми вирішили до цієї акції вийти вже на будівництво і, мабуть, ще підемо далі, десь, може, підемо в міську раду, тому що результату ніякого немає. А ну, крім того, що ми боїмося за будинок, а ще багато позицій. Прибудинкову територію в нас забирають, теж не буде. Там люди мали свої гаражі, які 30 років ті гаражі стояли, територію тепер забрали, люди не мають гаражів. Ну і навіть там от є в нас для будинку, не тільки для нашого будинку, а й для будинків інших, підкачка для води, і вона теж попадає на територію цього нового будинку, і тоді ми не знаємо, що буде в нас з водою. Ну і саме ще один із таких важливих моментів – це проїзд. Десь у нас провулок іде, оце зверху мимо нашого дому, планується, що туди піде частина машин, машин 200, мабуть, на такий провулочок десь він 4 метри, там дві машини не можуть розвернутися, тротуарів немає. І це якщо весь транспорт туди піде, це знову таки загроза будинку, що він може від цього, а крім того, там можуть бути і травми для людей. Вже колись була така ситуація.
А піде ж грузовий транспорт.
А як, не дай Бог, грузовий, то там взагалі цей будинок.
Ні, ну там же довести, щоб довести до толку, треба.
Так. Тому, звичайно, проблем дуже багато з цим. Ну, не кажучи вже, що наскільки ми знаємо, наші займаються юристи, наскільки ми знаємо, що це будівництво практично незаконне. Ще не було рішення виконкому чи міської ради, а вони вже тут все робили, будували, готувались до цього, тільки все по ходу. Ну, мабуть, треба було б думати і про висотність цього Приміщення цього будинку, тому що воно дуже десь на 12 поверхів майже з усіми технічними. Це практично будинок нас закриє. Ну, а ще є історично культурна цінність цього масиву. Там вид іде на Десятинну церкву звідси. І це теж повинні вони були брати дозвіл у Міністерства культури. Вони теж цього не зробили. Розумієте, тут дуже, дуже багато моментів, які ніхто їх не вирішив. Тому нам прийдеться ще до цих акцій вдаватися далі.
Можна ще одну таку річ, ремарочку? Да? Я хочу, щоб ви звернули увагу на таку річ. 93-й рік, де був наданий дозвіл на гаражі. Сказано, це причому кожного, гаражі в районі будинку 21 та по вулиці Льва Толстого. Це раз. Далі, уже наступна бумага, де сказано, що цей, знову ж таки, ось бумага, що вже стає це рішення, 2015 рік. Чомусь вже віднесено по вулиці Свердлова, да? Будинок 116. Хто дав, на яких правах поміняли? Таке враження, що це просто хочуть підставити Гройсмана, тому що недаремно в народ були пущені слухи, що це його будівництво. Я і не будівля. Я не думаю, що він в цьому зацікавлений. Просто його хочуть підставити. І ще пахне криміналом. Ми отримали таке повідомлення, в якому вже зразу було обірвано, ніхто не розписувався із наших сусідів на конверті за отримання цього листа.
А можно?
Його спочатку вже хтось обірвав. І я хочу звернутися увагу, якщо де ті підписи, нехай просто звірять йому, ну, хто розписувався за нас. Це вже пахне криміналом.
Это письмо от...
Письмо, ось подивіться лист. Це моєму батьку прийшло. Він просто себе погано почуває, він не може вийти. І вже тут відірвано увідомлення, ніхто не отримував лист, ніхто з членів моєї родини не розписувався. Точно так же мої сусіди отримали.
І я таки отримала.
А вирвали і розписались. Хто це зробив і з якою ціллю? Нехай звірять підпис.
А это лист о разрывании договора на гаражи.
Да. Ніхто не отримував, ніхто не розписувався за цьому.
Я інвалід другої групи,
А
Вони
я теж.
представьтесь, пожалуйста.
зразу отримали. Що?
Представьтесь, пожалуйста.
Я Острачук Оксана Анатоліївна, я живу в цьому будинку.
У вас такая же ситуация, да?
До мене така ж сама ситуація, я інвалід другої групи. Я отримала, то я почту не отримую, я дуже рідко заходжу в пошту, я теж знайшла там такий конверт. От, і ніхто мене не предупреждав, нічого. Я отримала таке от письмо без подписи, без нічого. От, що
А какой-то альтернативный вариант вам предложили? Там в каком-то гараже в другом месте, да?
Нічого нам не Ні, нам нічого не предлагали, з нами ніхто не зв'язувався, з нами ніхто не спілкувався, нічого не сказали, в почтовий ящик кинули це письмо, і воно може лежати і півроку, бо я почту не отримую. Я беру тільки раз у місяць за квартиру платити, більше нічого.
Тоді всі побігають.